Чи можна уявити зиму без сніговика? Звісно, ні. Це ж головний символ цієї пори року. Він настільки важливий для людей, що кожного року 18 січня в усьому світі святкують Міжнародний день сніговика. А як же по-іншому? Бо сам сніговичок схожий на 8, а його мітла на одиничку. Ми всі так любимо зимові розваги, а особливо створювати дивовижних зимових жителів, вкладаючи у свій витвір всю душу. А чи можете ви уявити, що наших привітних добрих сніговичків раніше зображували злими величезними монстрами? Адже у давні часи були дуже люті зими з нещадними завірюхами та сильними морозами, які приносили багато зла та клопоту людям. А сніговики були їхніми супутниками. У народі вважали, якщо зліпити сніговика під час повного місяця, накликаєш на себе велике нещастя. Та згодом все змінилося. Люди почали вірити, що мітла сніговика – це зброя, за допомогою якої він захищає домівку своїх господарів від нечистої сили. І люди стали робити сніговичків на своєму подвір'ї. А жителі країн Північної Європи ліпили сніговиків саме перед Різдвом, як пастки для злих духів, вважаючи, що нечисть побачить сніговика, вселиться в нього, прийнявши за людину, і вже не зможе вивільнитися аж до самісінької весни, а навесні просто розтане. Згодом у християн навіть з'явилася легенда, що сніг – це небесний дар, а сніговик – це ангел, який може передати Богу будь-які прохання від людей. Дітки ліпили сніговиків і шепотіли на вушка свої найпотаємніші бажання. Найбільшого сніговичка зробили в Австрії, а ось такого сніговичка зробили у нас на Україні. Я сподіваюсь, діти, вам сподобалася моя розповідь про таких цікавих сніговиків.